У Харкові сьогодні відбудеться футбольний матч між українським «Шахтарем» та іспанською командою «Сельта». Гру проведуть на стадіоні «Металіст». Це матч-відповідь однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи. Починається він о двадцять другій годині п'ять хвилин. А через нього у Харкові продовжить роботу громадського транспорту. А, подовжить, сказати. Відтак, маршрутки, трамваї, тролейбуси курсуватимуть від станції метро до третьої години ночі, а сама підземка працюватиме до другої години. Окрім станцій «Спортивна» та метробудівників, вони будуть закриті на вхід і вихід з двадцятої години.
Дивіться, в мене цікавіша новина. У Швеції місцевий депутат виступив з оригінальною ініціативою.
Да.
Слухайте, якою. Він запропонував зробити додаткову перерву під час робочого дня. Окрім звичайної обідньої, має бути ще й перерва для інтиму, заявив депутат. І додав, наразі він не бачить жодних аргументів проти того, щоб не оформити цю ініціативу у законопроект. Адже кожен працівник має право відлучитися на годину додому, аби провести більше часу зі своєю другою половинкою.
Боже мій, я думаю, що не обов'язково таких постанов треба такі...
Просто взяв і пішов з роботи.
Взяв і пішов. А так, собственно, так, власне, і роблять кмітливі працівнички.
А потім звільнили.
Працівники. Приємна новина для тих, хто обожнює подорожувати. Друзі, тисячі готелів по всій Італії запропонують клієнтам свої послуги безплатно. І станеться це четвертого березня. Така акція присвячена дню міні-готелів, який називається «Ліжко і сніданок». Треба сказати, що подібні заходи відбуваються в Італії не вперше, і щороку таким подарунком від італійських міні-готелів користуються десятки тисяч туристів.